Всім привіт! Вас вітає перша в Україні онлайн прийомка. Розпаковуємо ми посилочки. І ось одна з посилок відкриваю, а з вас відео розпаковки. От. Ну так сталося, що ми якраз двох розпаковуємо і будемо зараз її показувати розпаковочку цієї посилочки. Вона вся замотана скотчем, перемотана, я її сам відкрив і таке побачив. Побачив і... Хіба ще хочу, люди просять. <laughs> Так. Я теж хочу. Жартую, теж хочу. Угу. Зараз ми це все подивимося, що нам там таке смачненьке вислали. Так, а у нас тут тадам, тадам, тадам. Так, є. Ми все, тут більше нічого немає. І дивимося, листочок, так як я прошу. Такий-то, такий-то Микола Петрович, Ощадбанк, срібло. Значить, вмикаємо відео, Сірі, можеш вже зверху показувати. Вмикаємо відео, кажу, вмикаємо ваги. На міді людина написала, що в нього, давай якось тако зробимо. Значить, оце отак, бачите, на міді тридцять грам він написав. Беремо пакетик на міді. Ось, і важимо. У нас п'ять хвилин, постараємося все встигнути. Трошечки пришвидшуся. Так, ми маємо двадцять дев'ять і один грама. Ось, якщо поставимо пакетик, то буде тридцять грам. Так, ми записуємо на міді. На міді. двадцять дев'ять і один. двадцять дев'ять і один. Є, і назад це все висипаємо. Хоп. Є. Тепер ми маємо далі. Е, магнітне сорок п'ять грам. Беремо магнітик, перевіряємо. Є магнітник, правильно все. Ставимо. Ось так, бачите? Тому е, вам вигідно саме нам відправляти срібло. Адже це все прозоро і ми це все показуємо. Кому цікавить, на відео можемо зняти. Дивіться, магнітне сорок п'ять грам. Ми бачимо сорок сім і шість. Так і запишемо магнітне. Я його бачу, що воно все нормальне. сорок сім і шість. сорок сім і шість. Є. Так, і тепер е, тут ці ваги на двісті грам вони не покажуть. Ось це, бо тут написано триста п'ятдесят п'ять грам. Зважимо на великих, вони з точністю два грама.
триста п'ятдесят вісім, е, а там написано триста п'ятдесят п'ять. Запишемо триста п'ятдесят шість запишемо. Хай буде триста п'ятдесят шість. Маг-, не магнітне. Не магнітне. триста п'ятдесят шість. Так, є. Ще я тільки не перевірив його. Ні, все добре, чистенько. Тепер ми беремо калькулятор і рахуємо. двадцять дев'ять і один множимо на шість. сто сімдесят п'ять гривень. Множимо на шість дорівнює сто сімдесят п'ять. Є. Магнітне. сорок сім і шість. сорок сім. Бачите, вийшло більше, чим в чомусь менше, а от магнітного вийшло більше. сорок сім і шість. Людина вказувала сорок п'ять. Так, сорок сім і шість на п'ят-, помножити на п'ятнадцять. сімсот чотирнадцять. п'ятнадцять дорівнює сімсот чотирнадцять. І немагнітне на двадцять. триста п'ятдесят шість. триста п'ятдесят шість помножити на двадцять. сім тисяч сто двадцять. сім тисяч сто двадцять. сім тисяч сто двадцять є. Тепер сім тисяч сто двадцять плюс сімсот чотирнадцять плюс сто сімдесят п'ять, вісім тисяч дев'ять гривень. вісім тисяч дев'ять.
А що таке п'ятнадцять гривень не магніт? Магніт?
Це контакти срібні. Ось, о-, це ось такі контакти. Це срібло, срібло. І вони магнітні і немагнітні є.
Це, це грам за грам там.
За грам. Так, що у нас там по часу?
П'ять хвилин тільки що.
Все.